Вже понад два роки Україна перебуває у стані військово-політичної кризи. Протистояння на сході країни, нестабільність економіки, політичні конфлікти – все це тримає українців у стані постійної напруги. Вірян багатьох церков об'єднає Національний день молитви, який в Україні проводиться вперше.
Всі існуючі проблеми в Україні неможливо подолати лише політичними або військовими засобами, запевняє всесвітньо відомий британський євангеліст David Hathaway. За його словами, людям потрібна віра. Щоб показати усім могутню силу молитви, люди доброї волі та віряни різних конфесій зберуться разом у Національний день молитви задля єдності у зверненні до Бога.
Я європеєць, я англієць. Не дуже люблю Європейський Союз, втім, я люблю Європу, дуже люблю Україну. Та я хочу, щоб Україна продемонструвала Європі свою єдність за допомогою молитви.
David Hathaway є ініціатором проведення Національного дня молитви за Україну. У молитовній єдності він виокремлює дві головних мети. Перша – закликати об'єднатися всім церквам, адже коли християни звертаються до Бога разом, Бог відповідає. Друга – показати людям, що Бог може допомогти вирішити усі проблеми.
Сьогодні є важлива проблема – практично громадянська війна, де брат бореться з братом, де сім'ї розділяються. Це повинно закінчитись. І я люблю Україну та люблю Бога. Та саме я став ініціатором для молитви, щоб Бог вирішив ці проблеми, щоб закінчилась війна та вбивство. Необхідно, щоб уся Україна приєдналася до цієї молитви разом зі мною.
Національний день молитви за Україну об'єднає понад вісім тисяч віруючих. Прийти та помолитися за мир та спокій може кожен охочий. вісімнадцятого червня – Палац спорту, початок об одинадцятій нуль нуль.